Андрій, сьогодні команда дуже багато часу проводила в чисельній більшості. Чого не вистачило, аби принаймні один м'яч забити, як вважаєте?
Ну, в деяких випадках ми виходили просто, щоб підсушити гру, тому що ми не справлялися з Кардиналом, тим більше назбирали п'ять фолів, і ми елементарно не справлялися. Ну, досить активно сьогодні Кардинал грав як в пресингу, так і агресивно грав в атаці. А чого, чого не вийшло, це заслуга команди суперника. Все швидко накривалося, все підчитувалося, тому і не вийшло нам сьогодні. На п'ятого практично навіть і заброс тільки то, що розіграли все. Більше моментів нам не довелося створити.
Сьогодні ви тільки вісім польових гравців до Рівного привезли. Якісь кадрові проблеми є в команді з травмами. Чого так мало гравців?
Е, ну, травмовані, так, Білюк і Сизик нас травмовані, плюс е, воротар ще травмований. Вісім чоловік нас є в обоймі зараз ігрових.
Як це впливає на гру команди?
Е, ну, воно впливає, але з другої сторони це шанс для тих гравців, які отримали мало ігрової практики, але вони цим не, не скористаються. Кардинал нас просто сьогодні розмазав по паркеті. вісімдесят відсотків команди просто обгадилася, їм можна було на третій хвилині вже памперси треба було міняти. І, на жаль, на жаль, главка коротка, що не було навіть ким підмінити, посадити, передьорнути, випустити. Тобто, ну, наразі є в нас проблеми, кадрові проблеми є, по суті.
Ви сказали, що команда, не зможу процитувати вашу, вашу, ваші слова, але як вважаєте, в чому проблема такого? Це на настрой чи просто фізично не готова ще команда до сезону?
Та ні, ну це не фізичному причині. Ми пройшли збори, це вже сам розпал сезону йде. Це, знову ж таки, це є заслуга Кардиналу. Е, розуміли, що після поразки домашньої Кардинал буде надмотивований, про це попереджав хлопців. Тобто тут потрібно проявити було характер. Елементарний мужський характер, але, напевно, з яким родяться, а не який закладається. І, на жаль, напевно, окрім Кардаша, окрім Кардаша, цей характер сьогодні ніхто не проявив, ні ветерани не справилися, можна так сказати, з мікрокліматом ігровим сьогодні. А молодь сьогодні просто окакалась, от і все.